Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військового комісара одного з районів на Закарпатті підозрюють у перевищенні службових повноважень, повідомляє Державне бюро розслідувань. За твердженням установи, поточні перевірки територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки показують, що деякі посадовці військкоматів нехтують своїми прямими обов'язками по службі та заради власної наживи створюють передумови для шкоди національній безпеці. Працівники ДБР виявили, що військовий комісар одного з районів на Закарпатті, який народився та навчався на території РФ, змушував вмотивованих та патріотичних підлеглих будувати йому маєток. З початку березня цього року, за наказом начальника одного з відділів Ужгородського районного територіального центру комплектування та підтримки, солдати замість служби проводили будівельні роботи на його маєтку, заявила прес-служба бюро. Правоохоронці напередодні провели обшуки на будівництві у помешканні та робочому кабінеті фігуранта. На будівництві виявили трьох солдат, які виконували будівельні роботи. Крім того, ДБР звітує про вилучення готівки, російських монет і документів про освіту в Росії, одягу з емблемами СРСР та РФ, посвідчення офіцера МО СРСР, а також значків кокард і навіть георгіївської стрічки. Чоловіку повідомили про підозру в перевищенні службових повноважень. Стаття передбачає до 12 років ув'язнення. В разі визнання винним слідчі дії тривають. Паралельно з цим у керівника Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки правоохоронці провели обшуки. Щодо нього триває досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом незаконного збагачення. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Слідство встановило, що воєнком Дніпропетровщини під час дії воєнного стану оформив на батька декілька автомобілів і дві квартири у місті Дніпро. Крім того, він зареєстрував на члена родини підприємство, яке придбало нежитлове приміщення загальною площею близько 500 метрів квадратних. В офісі генпрокурора зазначили, що вартість майна значно перевищує законні доходи керівника ТЦК. Тож прокурори спільно з оперативниками УСР у Дніпропетровській області та слідчими обласної поліції провели обшуки за місцем роботи, шістьома адресами проживання воєнкома та його близьких осіб, а також автомобілях. Наразі вирішують питання щодо повідомлення посадовцю про підозру та обрання запобіжного заходу. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.